Так, ну що, пишіть одразу в коментарях, що ви встигли зробити цього літа. Можливо, ви встигли загоріти чи вигоріти на роботі, чи там, я не знаю, ви подорожували по Т Ц К і В Л К, чи по морям і океанам. Коротше, пишіть в коментарях. А ще я знаю, що багато хто з вас оновився технікою, тому що було багато новинок, цікавих пропозицій, всього іншого за літо. І ми вирішили зняти відео про те, що ж ви купували, дорогі українці, влітку двадцять п'ятого року. З вами Максим, ви на каналі hotline.ua, це сервіс смарт-шопінгу, і ми починаємо. Починаємо з лідерів. В надзвичайно щільній боротьбі перше місце здобув iPhone шістнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт в кольорі Natural Titanium. Буду відвертим, тут без несподіванок, iPhone у нас в першу чергу статус, особливо якщо говоримо про найтоповішу версію. А тут і середня ціна знизилася до п'ятдесяти шести тисяч гривень, тому цілком виправданий момент купити топовий смартфон. Друге місце з мінімальним відставанням від лідера посідає PlayStation п'ять Pro на два терабайти. Напевно, більшість надихнулася другим трейлером джі ті ей шість, який релізнули напередодні літа і вирішили підготуватись заздалегідь. Тим паче, що на початку літа середня ціна на PlayStation п'ять Pro складала тридцять чотири тисячі гривень, найдешевше за увесь час. А ось в липні-в серпні спостерігалось подорожчання, і наразі консоль в середньому продається за тридцять вісім тисяч гривень. Попри це, до наступного покоління великих консолей ще кілька років. Тому пі ес п'ять Pro лишатиметься актуальною тривалий період часу. До речі, щодо консолей, влітку в топ п'ять увірвався новенький Nintendo Switch два. Як бачимо, українські користувачі одразу повірили у друге покоління Switch, та й ціни на нього в липні вже стабілізувались. Як результат, дев'яте місце, що рівно на сходинку вище за PlayStation п'ять Slim Digital Edition на один терабайт. Ще одне підтвердження, що PlayStation є беззаперечним лідером у нас. Ну а щодо Switch, на каналі hotline.ua вийшло декілька детальних відео з моїм враженням від консолі. Хто собі думає купувати приставку, раджу подивитися. Чи раджу купити її. Позиції номер три, чотири, п'ять зайняли смартфони від Samsung, і кожен з них можна назвати гарним вибором. ес двадцять чотири Ultra – один з кращих флагманів минулого року. Влітку середня ціна на нього опускалась до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Хто встиг купити, як на мене, зробив правильно. ес двадцять п'ять Ultra – актуальний флагман, знову ж один з топових Android смартфонів. Влітку середня ціна теж встигла знизитись. Якщо на старті продажі він коштував шістдесят чотири тисячі гривень, то зараз його можна придбати за п'ятдесят сім тисяч в офіційних ретейлерах і ще дешевше у сірих. Ну і ес двадцять чотири еф і – це лайт-версія Флагмана, яка пропонує цілком солідні характеристики. Тут вам і три камери, включаючи телевик і гарний екран, і загалом адекватне залізо. Ціна двадцять три тисячі гривень. Перший не Apple і не Samsung в топі — це Xiaomi Redmi Note чотирнадцять. Тут теж все зрозуміло. Довіра в Xiaomi в українських покупців є, та й ми звикли, що китайці пропонують багато смартфону за невеликі гроші. Так і сталося з Redmi Note чотирнадцять. сто двадцять герц екран, батарея на п'ять і п'ять міліампер годин, тисяч, ви поняли, там сто вісім мегапікселів камера, і все це за сім тисяч гривень. Треба брати. Зі смартфонів у топ сто, окрім різних айфонів, Samsung та Xiaomi, також потрапили Poco ікс сім Pro, OnePlus тринадцять, тринадцять R, Ace п'ять, Motorola джі сімдесят п'ять, різні Pixel, вісім а, вісім Pro, дев'ять і дев'ять а. Йдемо далі. Навушники. В топ десять опинилися Apple AirPods другого покоління. Прошки. Тут все логічно, треба ж докупити навушники до вашого нового шістнадцять Pro Max. Досить високо опинилися і AirPods чотири з активним шумопоглинанням. З ті ві ес конкурентів у топ сто навушники Samsung Galaxy Buds три Pro. Серед повнорозмірних моделей можна відзначити Logitech джі чотириста тридцять п'ять Lightspeed, а також маршали Major чотири та Major п'ять. Найпопулярнішим літнім ноутбуком став MacBook Air тринадцять двадцять п'ятого року з чіпом ем чотири в блакитному кольорі. В топ п'ятдесят опинився ще один комп'ютер з цим чіпом – це Apple Mac Mini. Але точно знайшлися і ті користувачі, які будували власний системник. У топ сто присутні відеокарти Nvidia ар ті екс п'ятдесят шістдесят Ti та п'ятдесят сімдесят, процесори Ryzen п'ять і сім, ес ес ді Kingston на один терабайт. Вже традиційно серед найпопулярніших товарів можна побачити зарядні станції, зокрема Bluetti ей сі сто вісімдесят пі та EcoFlow Delta два. Не дивина побачити в топі спліт-систему Cooper енд Hunter. Треба ж було якось рятуватись від спеки. З цікавинок у топ сто можна відзначити робот-пилосос Dreambot ел десять ес Pro, три ді принтери Bambu Lab пі один ес і а один, телевізори ті сі ел п'ятдесят п'ять сі шістсот п'ятдесят п'ять і AirTag, який зайняв почесне соте місце. Друзі, а ви напишіть в коментарях, що ви купували цього літа і що вам найбільше зайшло. Не забувайте користуватися Hotline точка ua і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!